У цей день на арену вийдуть двоє найкращих. Теренс Кроуфорд підніметься на дві ваги заради головного виклику у своєму житті. На кону корона Канело та всі пояси суперсереднього дивізіону. Штати проти Мексики, розум проти фізики, точність проти комбінацій. І один бій, що визначить кращого в цьому поколінні. Аби розібратися, хто крутіший і в чому, ми порівнюємо двох топових боксерів за різними показниками. У кінці побачимо реальну картинку, хто, де і в чому переважає свого опонента. Коли ми говоримо про швидкість у боксі, то мені відразу на думку спадає кілька топових імен. Це Олександр Усик, Шакур Стівенсон, Роландо Ромеро та, звісно, що Теренс Кроуфорд. Він прекрасно діє на випередження, вклинюється в атаки свого опонента і блискавично розпочинає власні атаки. У Канело є вибуховість, однак серед інших його показників швидкість точно не є головною перевагою. Про них ми ще поговоримо, але в аспекті швидкості перший бал забирає Бат. Швидко викидати удари – це важливо, однак, як каже класик,
Двигайся, пожалуйста, ноги волка кормят.
у мексиканця footwork на хорошому рівні. Не на елітному, але на достойному. Він комфортно почуває себе під пресингом, але більше прикривається блоками, а не роботою ніг. У наступі створює кути, але все ж вистачає прямолінійного тиску. Кроуфорд і ноги – це витвір мистецтва. Для мене Бат у топ три сучасного боксу саме в роботі ногами. В обох стійках дуже маневрений, уміє уникати ударів саме завдяки футворку. Широка стійка, у якій він виглядає дуже органічно. два нуль. Теренс попереду. Зроби перегляд боксу іще цікавішим разом із нашим партнером Favbet. Бери від гри своє за посиланням у закріпленому коментарі. Одним із основоположних факторів у боксі я виділю бійцівський ай к'ю. Здатність мислити, сканувати свого опонента, підлаштовуватися під нього, розставляти пастки саме під його стиль. Усе це дуже важливо у сучасному боксі. Більш досвідченого боксера, аніж Сауль Альварес, зараз просто не існує. Він дебютував у профі в п'ятнадцять років і набив дивовижний рекорд. Дуже відрізняється на фоні тих, хто проводить зараз один-два бої на рік. Однак у кількох критичних моментах Рудий не розумів, як хакнути своїх суперників. Трилогія з Головкіним могла розпочатися з поразки. Суддівське рішення було близьким, а Трипл Джі дуже точним. Канело для чогось стояв на місці і вицілював, тим самим хаваючи удари противника. Поразка Біволу скоріше про різницю в габаритах та незручний стиль. Однак і тут він не зрозумів, як пройти постсовєтську школу боксу. Щодо Кроуфорда. Це один із геніїв сучасного боксу. Останній бій проти Мадрімова нагадав нам, що йому незручно діяти проти представників постсовєтської і слов'янської шкіл боксу. Однак все, що було до цього, це було практично бездоганно. Ерола Спенса переграли ще на стадії геймплану, а в ринзі Теренс показав, як круто читає дії одного з найсильніших противників у кар'єрі.
Шон Портер видовищний та агресивний, літав по кутах, ніби бик від вправного матадора. Це робота ніг плюс чудове розуміння свого опонента. Теренс – один із найбільш грамотних і думаючих бійців наших часів. Мені подобається те, як він сканує свого опонента і швидко приймає рішення в моменті. Тому тут також бал саме за американцем. Джеб – це основа як атак, так і контратак. І що, невже знову перевага Бада? При відносно невисокому зрості у хлопця з Омахи вражаюча довжина рук, якою він уміє користуватися. Ближня рука в обох стійках – це дуже універсальний інструмент. Він дістає ним там, де суперник почувається безпечно. І прекрасно зустрічає, коли потрібно попрацювати другим номером. В останньому бою з Мадрімовим саме по джебу виникли питання, бо якраз його і не вистачило, щоб стопнути узбека. А Бад програв битву джебів за точністю сімнадцять відсотків проти двадцяти. Однак я це більше пов'язую зі стилем суперника, який в цілому був незручним. Щодо Канело, то джеб у нього не є настільки швидким і взагалі необхідним інструментом в арсеналі мексиканця. Основна його робота – це середня дистанція, переводи з тулуба на голову. За статистикою CompuBox, у Канело джеб – це приблизно третина всіх виконатих ударів. У Бада джеб може становити більше половини від суми всіх виконатих за бій. Враховуючи це, робота ближньою рукою ефективніша саме в Теренса. Тому вибачайте, фанати мексиканського боксу, але це чотири нуль. Але джебу замало, навіть якщо ти геній рівня Кроуфорда. Одна з переваг Сауля в цьому протистоянні – це комбінаційна робота. Він реально батя, що стосується поєднати роботу поверхами і не робить ставку на одиночні удари. Бад багато джебить і вже давно не любить викидати довгі серії, тому фактор комбінаційної роботи за рудим. І це його перше очко. Якщо справа дійде до клінчів, то тут я точно чекаю на те, що перевага буде саме за мексиканцем. Він банально фізично міцніший і він краще в це вміє. Сауль уже п'ять років домінує у сімдесяти шести кілограмах, де й пройде цей бій. І за цей час він багато тягався в ближньому бою. Фізично обдарований мексиканець знає брудні фішки, як тримати без зняття балу, та просто не дає по собі нормально пробивати зблизька. Бад же явно віддає перевагу роботі здалека, і йти в клінчі для нього – це смерть. Опонент явно кращий у цьому і більший, тому роботу в клінчі віддаю Альваресу. Сюди ж без зайвих розмов можна додати фактор фізики, де Канело об'єктивно краще за опонента. Поєдинок пройде у вазі рудого, у нього більш міцний удар та в чистій силовій роботі Альварес явно виглядає цікавіше. Тому фізику сміливо віддаємо Саулю. І от після розгромного рахунку цифри в нас уже майже рівні, але враховуйте те, що це різні за важливістю фактори, тому не сприймайте цей рахунок як щось абсолютне. Один пам'ятний епізод з кар'єри Теренса стався в бою з далеко не найбільш іменитим литовцем Егідіюсом Каваляускасом. Він перевірив на міцність щелепу чемпіона.
This chess game with you, it takes a moment.
To kind of wrap your brain around that and make.
Oh, oh, Kavaliauskas comes forward, and Bud Crawford was hurt.
Бада повело. Він узяв коліно, однак рефері не відрахував нокдаун, хоча насправді підстави на це реально були. В цілому у Бада прекрасні захисні навики, він просто уникає більшості ударів. Однак якщо все ж таки суперник вражає американця, то наскільки я бачу, щелепа в нього точно не бетонна. Чого не скажеш про рудого? Цього хлопця включають у топи найбільш міцно бородих бійців сучасності. Він не так добре рухається, але приймати удари не боїться. Борода однозначно на користь мексиканця. Я упевнений, що тринадцятого вересня ми побачимо всі дванадцять раундів. Канело востаннє перемагав когось достроково у двадцять першому році. Відтоді були перемоги навіть проти нетопових суперників, з якими він усе ж таки проходив усю дистанцію. Десь бракувало, як на мене, запалу, аби перемогти достроково. Тут буде Кроуфорд. Топовий опонент, якого перемогти достроково буде іще важче. Кроуфорду, як на мене, просто забракне фізики, аби якось розвалити Канело достроково. Це ще не вдавалося нікому. Тому якщо ми говоримо про дистанцію дванадцяти раундів, дуже важливою є витривалість. Сауль зазвичай бере три-чотири раунди на прогрів і далі рівно проходить дистанцію. В останніх раундах він стабільно викидає по сорок-п'ятдесят ударів, не зменшуючи, а то й збільшуючи темп. Це досить хороші показники. Із Бадом ситуація складніша. До бою з Мадрімовим американець востаннє проходив всю дистанцію ще проти Віктора Постола. Кроуфорд звик знищувати опонентів достроково, зокрема за рахунок великої кількості швидких ударів. Але проти Ісраїла він викидав приблизно тридцять шість ударів за раунд, підвищивши інтенсивність у кінці. Це непогано, однак насправді не вражає. Кроуфорд боксував проти Мадрімова у сімдесяти кілограмах у нерідній вазі, і вже там відчувалося, що йому не дуже комфортно в цих кілограмах. А тут буде сімдесят шість. І пройти весь бій в одному хорошому темпі, я вважаю, що не вдасться. У Канело в цій вазі витривалість має бути однозначно кращою. І от уже мексиканець виходить уперед. Але одна з речей, які мені не подобаються в роботі Канело, це його передбачуваність. От уже кілька років я себе ловлю на думці, що я ніби знаю наперед, яким буде його наступний поєдинок. Що від початку він свідомо віддасть ініціативу опонентові, займе позицію другого номера і буде потроху знекровлювати суперника контрударами. Після четвертого раунду він прогріється і почне працювати вже у своєму стилі. Коли опонент підсідає, Альварес стає активнішим. Ще більше викидає в розріз і відразу закривається. Може перейти у пресинг, якщо відчуває, що опонент не здатний більше тримати ініціативу. Прибити не приб'є, але за очками на класі розбере без питань. Бої Теренса більш насичені, тому що він сам по собі більш універсальний боєць і вміє боксувати по-різному. Він один із небагатьох в сучасному боксі, хто є амбідекстером, тобто боксує однаково добре і з лівосторонньою, і з правосторонньою стійкою. При цьому Бад універсальний ще й у своєму стилі. Проти Мадрімова це була переважно робота другим номером і на контратаках із входами, коли опонент підсідає.
Спенса він теж розібрав на задній нозі, бо йому так зручніше, бо дозволяє таймінг і довжина рук. Однак і самому забирати ініціативу він уміє. Так виглядає, що в руках американця стилістично більше варіантів, як працювати. Тому фактор універсальності я віддаю Теренсу. На що особисто я буду ставити в цей вечір та де подивитися цю подію, де також боксуватиме наш Сергій Богачук, розповідаю в моєму телеграм-каналі Діденко про бокс. Там головні новини, прогнози та інфа, де власне подивитися бої. Підпишіться, посилання буде в описі. Перед боєм важливо не просісти ментально. Кожен із них не раз опинявся під тиском суперників раніше, але обидва гідно проходили ці випробування. Канело штовхнув Кроуфорда на публічній події, але відчувається, що це було не щиро, скоріше заради розгону. Наразі я не бачу, щоб хтось ментально якось просідав чи ламався перед цим боєм. Та ні, вони два прохаваних вовки в цьому виду спорту. Ніхто не просідає, і сказати, хто більш сильний психологічно, я теж не можу. Як на мене, вони обидва сильні в цьому аспекті. Тут ситуація рівна, тому ніхто бал не отримує. Команда. Кут боксера, який є його надійним тилом, якщо там відбувається злагоджена робота. Яка ситуація тут? Разом із Канело працює один із найкращих тренерів сучасності Едді Рейносо, який якраз спеціалізується на південноамериканцях. Рудий – це безумовно найкращий його підопічний. Вони співпрацюють уже багато років і разом здобували свої титули. Злагодженість на найвищому рівні. У кемп запросили Джарона Енніса, і це геніальне рішення. Топ-боксер, якого уникав Кроуфорд, який теж боксує в обох стійках. Але й Баду є ким відповісти. Він продовжує тренуватися під керівництвом колись невдахи боксера, але зараз топового тренера Брайана Макінтайра. І Бомак ніколи не дає збою, ніякої метушні в куті. Максимальний спокій та контроль. Незначні корективи по ходу, якщо цього вимагає ситуація. Підготовку оцінювати не буду. З об'єктивних причин вони обидва небагато показують про свої кемпи, про те, що в них там зараз відбувається реально. Але що стосується команди, кутів, тренерів, як на мене, ситуація досить рівна. На цьому й закінчимо підрахунок. Як я казав на початку, не сприймайте ці цифри абсолютно, тому що нехай у нас ситуація рівна, однак букмекери бачать фаворитом саме мексиканця. Коефіцієнт на нього один шістдесят проти два тридцять п'ять на американця. І це абсолютно логічно. Хоча вони обидва топові спортсмени, але цей бій явно робиться під умови мексиканця. Він завжди диктує свої умови, хто би не був навпроти. Навіть Кроуфорд не став винятком. Підійматися на дві ваги, коли ти перед тим видав не найкращий бій у сімдесяти кілограмах, це дуже ризикована ідея. Бад має видати бій життя, і тоді в нього, можливо, будуть шанси. Для мене питання, хто крутіше, Кроуфорд чи Канело, це як питати, хто крутіше, Мессі чи Роналду. Один обдарований геній з дивовижним відчуттям своїх суперників.
Інший фізично обдарована машина, яка титанічно паше, щоб бути на своєму рівні. Хто краще, залежить, що кому подобається. А кого ви бачите переможцем бою року? Саме час написати свій коментар під цим відео і вподобати його, якщо воно вам дійсно сподобалось. На зв'язку, як завжди, Тайк Майсон і моє ім'я Макс Діденко. Побачимося!